Всім привіт! Як швидко перевірити, буквально за півхвилини перевірити якість цегли навіть на будівельному майданчику, де ви не можете її там бити, розколювати, дивитися і так далі. І зазвичай у вас буде там десять-п'ятнадцять заводів представлено, і вам треба буде швиденько пробіжатися, якщо ви не знаєте виробників, хто який, хто яку цеглу робить, як то зробити. Отже, не є питання оці маленькі тріщинки. І навіть візуально, дивіться, нема бою. От дуже так складено, перекладено якісно. Але звертаємо увагу на велику кількість а, вапняних вкраплень, дутиків. От в перспективі, що не дуже добре, але для чорнової кладки ще більш-менш. Але головний принцип для визначення отак от швидкого, то є отак беремо і дуже глухий звук. Глухий звук означає, що рецептура або методика виготовлення цегли не дотримана якісно, і в результаті отут заявлена М сто двадцять п'ять, тут насправді в цій цеглі десь М вісімдесят, М дев'яносто максимум. А, гарна цегла, М сто і вище має бути дзвінкою. Коли ви б'єте, ви маєте отут дуже глухий звук. І ще одна, от бачите, другий варіант, це вона легко треться. От я, не, не натискаючи, просто під вагою цегли, вона стирається. А, це зазвичай така цегла, вона містить а, більше піску, менше глини, вона важка, але вага цегли то не є показник. Тому має бути дзвінкий звук, якого ми не чуємо, і не має отак от просто стиратися. Да? Тобто кераміка має бути саме керамічною. Обирайте якісну цеглу і будуйте якісні будинки. Побачимось. Слава Україні! Бувайте!